20 листопада на диво випав сніг трошки. І куди я зібралась в таку погоду? Не повірите, але ж хочу на світанок попасти. Саме зараз, коли холодно. Дивіться, яке небо чисте. 0 градусів, але ж я ледь завела свій ровер, так. Тобто ледь замок відкрила. І тут от нормальна дорога. А на деяких вулицях дуже слизько. Тому я потрохи їду, але ж хочу вам показати, <laughs> небо чисте, але ж ось там, де сонце стає, дивіться, які хмари страшні. Ну нічого, рухаємо далі. Хмари трошки розійшлись, але ж не зовсім, дивіться. І сонце встане через 10 хвилин, але ж ось так уже трошки зарево є. Качечки. І не холодно їм купатись. Слухайте, я одного разу спостерігала, як качки світанок зустрічають. Мабуть, зараз подивимось. Мабуть, вони кожного дня тут зустрічають світанок. І це не шутка. Дивіться. Так. Нічого нема. Так. Обманюю качечку. Нічого нема. Я не знала, що тебе зустріну. Люди купаються. Ой, мабуть, вони голі купаються. Так, купаються, але ж коли не виходять, можна зняти, так? Ось там хтось світанок знімає, хтось купається. Так ми з противоположної сторони, де сходить сонце, дивіться, небо яке гарне.
Собака біла. <laughs> Зовсім не видно. Так. Трошки видно. До речі, люди купаються. І тут. Бачите, йдуть купатись. <laughs> Мені дуже смішно так. Я теж купалась. Але ж не сьогодні, не сьогодні. Он пташки летять, пташки. Так, скільки багато сьогодні людей купатись ідуть. Я не думала, що таке може бути. Так, як гарно пташки летять. Мені Я хотіла ось туди пойти і там познімати з висоти. Але ж там, бачили, пішло багато людей, і вони там купатись будуть, а купаються зараз голі. Так, окунувся, щоб одразу вдягнутись. Тому дивимось сонце звідсіля. Я вам вже казала, <laughs> що сонце встає ось тут, а ще декілька місяців раніше ось там встає сонце. І я ніколи не думала, що сонце встає трошки з різних кутів. Ніколи не думала. Так.
І якщо зустрінеш сонце, це дуже-дуже гарний день буде. Дуже гарний. І це я вже перевірила на собі. Енергії набираєшся неймовірне. Бажання робити, <laughs> так, бажання творити, ну так. Насправді я вже сонячного <laughs> зайчика спіймала, так. Зовсім не можу дивитись. Я трошки заважаю, тут стою. Люди ходять. Так, покупалися, вже назад йдуть. Ай. Які ж вони, які люди. Закальонні, загартовані. Вау! Я ще дійсно не така. Мені пальці мерзнуть, коли я держу телефона. Так, добре. Гарного всім дня. Ще хочу показати вам такий великий корабель. Пливе собі потрошку. А сонце вже за хмару сховалось. А я... Ой, чайку вип'ю запашного. Вау, аромат! <laughs> Вау! Це супер. Це супер. А можна спати просто і бачити у вісні всілякі кошмари, так? Ну так. Дивіться, скільки людей купається. <laughs> Мабуть, я не зняла нікого голим.
Пройшла година, як зійшло сонце, і воно вже холодне, холодне, білого-білого кольору. Через екран трошки ще щось є тепленького, а насправді просто не можна дивитись. Навіть з закритими очима я не можу дивитись на нього. Так, таке біле і яскраве.